Нам з сестрою вже за 50, але вона мене просто ошелешила дитячим аргументом. Мені здається, що я вже й забула все, що було в дитинстві, а вона старша і ще пам'ятає. Отож ми з Вірою були рідними сестрами, тільки вона на 4 роки старша, і моя поява чомусь дуже її вразила. Батьки нас однаково любили, і можу навіть сказати, що тато більше любив Віру, бо завжди ставав на її бік. Якщо мама купувала мені щось нове, а це було дуже рідко, бо я все доношувала за сестрою, то Віра таке батькам влаштовувала, що вони мали їй теж купити щось нове. Мені було якось все одно, але не їй. Далі ми виросли і розлетілися в різні міста, одружилися і маємо дітей. Нас розвела не лише відстань, але й життя, бо у нас різні інтереси і вподобання. Зідзвонюємося лише на дні народження, і то останнім часом вже й це забувається, то я можу на кілька днів спізнитися з привітаннями. Ще хочу додати, що Віра завжди якось прискіпливо ставилася до мого особистого життя. Чи часом я чоловіка не кидаю, чи він мене. Ой, ви так нудно живете, у нас з Василем мексиканські пристрасті, мало не щомісяця, то він йде, то я все кидаю, хихотіла вона. Я знала, що сестра живе на орендованій квартирі все життя, і мене це дуже дивувало, адже за стільки років можна було собі зібрати на квартиру. І ось саме на питання квартири почали наші дитячі образи на світ вилазити. Мами й тата не стало, і мені було незручно їздити в наше місто, бо це далеченько від мене, треба 3 години трястися в автобусі. Я й до батьків не часто приїжджала, все запрошувала до себе. Але вони не хотіли нікому надокучати і пішли один за одним з різницею в місяць. Тоді ми з сестрою наче знову були дітьми, які мали тата і маму, а тепер вже дорослі тітки і нема нікого. Особливо про квартиру мови не було, бо мені було не до того. Але потім сестра мені зателефонувала вся в розпачі, вона розходиться з чоловіком і не має де жити. «Ти не проти, якщо я поживу в нашій квартирі?» – питає вона мене. «Ти ж моя сестра». «Та звичайно», – погодилася я. А що, хай живе, тим більше, що чоловік її покинув. На 40 днів я не поїхала, а вже на рік приїхала з усією родиною і не впізнала ні двері старої квартири, ні обстановки, коли мені Віра відкрила. Всюди був новий ремонт, поруч з нею був її чоловік. Виявляється, у них все чудово. А що, каже мені вона, ти маєш квартиру і тебе батьки все життя більше любили, та мені в приклад ставили. Олечка те, Олечка се, будь як Олечка. То тепер це моя моральна компенсація за всі мої дитячі переживання. Тим більше, що мама мені залишила квартиру, і в мене навіть є заповіт.
Я була просто в шоці від такого повороту. Я приїхала маму й тата згадати, а натомість мені згадують щось таке, чого могло й не бути. І я щось не пригадую або вже так віру обділяли в дитинстві, якраз навпаки. Вона казала, щоб їй купували дорогі речі, бо я все одно їх доношуватиму і щоб вони не розлазилися. Їхали звідти мовчки. Чоловік бурчав, що я дуже довірлива і треба за квартиру боротися, що заповіт може бути підробленим, але я не хочу нічого чути. Я ж приїхала їх згадати добрим словом, якоюсь сімейною історією, а мені згадують черевики, які мені купили, а їй ні. Цій жінці 54 роки, а вона таким живе. Думаю, що й далі нічого не робитиму, бо у мене просто опускаються руки. Чи таки варто провчити сестру? Підпишись, підтримай українськомовний контент.